Чим найбільше цікавляться у Європі вранці п'ятниці двадцять першого листопада? Світові ціни на нафту протягом тижня впали на три відсотки, і зараз ціна за барель нафти дабл ю ті ай складає п'ятдесят вісім доларів. До рекордно низьких показників впала довіра до Трампа в самій Америці. Результати опитувань за початок поточного тижня показують розрив у п'ятнадцять, сімнадцять, навіть більше відсотків між тими, хто схвалює і не схвалює його діяльність. В німецькому журналі Der Spiegel найбільш читана стаття про сподівання Трампа на більшу повагу від свого дев'ятнадцятирічного сина за те, що познайомив його зі своїм кумиром Роналдо. У швейцарській газеті Tribune de Genève найбільше читають про можливо спекулятивну бульбашку на фондовому ринку та ринку золота. Ознаки штучного надування ринків бачить французький професор, який працює в університеті Цюріха. Зведений глобальний тижневий музичний чарт без змін у топ чотири. Далі пісня про Офелію від Тейлор Свіфт лідирує, а от в українському топ-чарті зміни. На друге місце піднялася пісня «Додому» групи «Антитіла». На четвертому вперше опинився техаський репер із «Lose My Mind» «Не хочу втратити свій розум». У польській газеті «Виборчий» топ-стаття про обзивання німецьким проросійським політиком Кройбелем польського прем'єра Туска і міністра ем зе ес Сікорського. Останній заявив вчора, що на фоні диверсій деякі політики розганяють серед поляків антиєвросоюзівські та антиукраїнські настрої. На сайті bbc найбільше шукають відео із пожежею на Всесвітньому кліматичному форумі у Бразилії. Там раптом спалахнув один із павільйонів. В іспанській «Ель Мундо» топ-стаття про рішення Верховного суду відсторонити їхнього генпрокурора від виконання обов'язків за розповсюдження конфіденційних даних. Також в газеті згадується про виділення військової допомоги для України на суму шістсот п'ятнадцять мільйонів євро.